Якщо на вечерю буде подаватися рибна страва, то при попередньому сервіруванні столу до вечері будуть додаватися рибні прибори. Сервірування почнемо з розміщення столової мілкої тарілки з правого боку правою рукою на відстані два сантиметри від краю столу. З лівого боку лівою рукою розміщуємо пиріжкову тарілку на відстані п'ять-п'ятнадцять сантиметрів від столової мілкої тарілки. З правого боку правою рукою розміщуємо столовий ніж, рибний ніж, закусочний ніж. Відстань від краю столу повинна бути два сантиметри, відстань від тарілки до приборів до одного сантиметра. З лівого боку лівою рукою розміщимо столову виделку, рибну виделку, закусочну виделку. Відстань від краю столу повинна бути два сантиметри, відстань між приборами до одного сантиметра. Над центром тарілки розміщуємо фужер для напоїв, келих для вина, чарку горілчану. На столову мілку тарілку кладемо серветку. Завершальним етапом сервірування столу розміщення набору для спецій та вазочку для квітів.